Жінки стали такою силою, що Микита Хрущов, тодішній керівник радянської України, дав спеціальне розпорядження. Треба щось робити з цими жінками. Спеціально навчені загони сил КДБ увійшли в регіон. У відповідь на жорстокість КДБ жінки почали носити капсули ціаністого калію. Вони радше відбирали собі життя, ніж давали себе заарештувати.
Нараз на мене напали з-за брами, як я стояла, один з одного боку, другий з другого боку. Але я мала пояс, який тримав панчохи для панчіх. І там був запханий, власне, ця отрута. І була ще одна адреса, а я під язик сховала цю записку. А отруту я вже не могла. От або одно, або друге, або отрута, я оставляю записку незахищену і сама гину, та ще й не знати, чи гину. Або я з'їм ту записку, а отруту не зможу. І їх арештували, дітей. Він є Володимир, а вона є Звенислава. Я тебе говорю, подпиши. Він так сказав. Ты их никогда не увидишь. Ясно тебе? А я так сиділа тихо, а як він мені то сказав, а я стала і кажу, а увижу, а найду. А як ти йдеш? Я кажу, буду йти від села до села, від хати до хати. І не узриш. І пізнаю, серце підскаже. А когда они тебя увидят, то они тебе в лицо плюнут. Я кажу, мені не плюнуть. І я пам'ятаю, що там кожної ночі думала, що помру. Піднімаєш очі, та то ж сніг чи іней навіть не знаєш. Сніг на стінах.
Оля не бачила дітей понад 3 роки, але надія знайти їх додавала життєвої сили. Після кількох років заборони читати і писати, вона нарешті отримала дозвіл писати один лист на рік. Оля написала в дитячий будинок, про який дізналася від слідчого. Вона молилася, щоб ця адреса була правдивою. У 1953 році помер Сталін. На час його смерті приблизно 18 мільйонів людей пройшло через радянські в'язниці й табори.
Ми осталися, то в Америці був страшний бум, що то там хтось підняв рух, що чотири жінки в СССР оставили зі старим терміном. Зарицька, Дідик, я і Гусяк. Підійшов до мене полковник КГБ Шевченко і каже: «У меня громкая украинская фамилия, но я вже русский.
Но вам не надо сидеть здесь.
У зверненні Олі про помилування не було й згадки про вибачення чи каяття.
Великого терору пані Олю журналісти зустріли в тюрмі Лонцького. Колись у кожній такій камері 3 на 3 метри, розповідає пані Оля, чекали свого кінця по 20 націоналістів. Їм не давали спати, погано годували.
Мені не давали спати, я навіть не пам'ятаю кілька місяців, день і ніч. Причому, як я зівала, він приходив до гумою і сказав: «Лавренко, перестань». Я кажу: «Як я можу, я хочу спати мені». «Перестань, бо буду бити».
Ольга Ільків отримала 25 років тюрми, бо коли німці втікали з України, більшовики її окупували, вона стала зв'язковою Шухевича. А коли провідника застрелили у 50-му, її кинули до суворої Олександрівської тюрми.
Прогулянку вони виводили тільки тоді, коли була температура вище 20 градусів. Ну, а там же ж ті морози страшні. Тільки кілька разів я була весною там, що водили. І то ще не завжди водили. І, знаєте, там була дуже тяжка тюрма, я була би там померла, але Сталін скорше здох.
Решту терміну зв'язкова відсиділа у Володимирівській в'язниці. Сьогодні жінка просто хоче жити, бо певна, Бог усі ці роки беріг її для нащадків.
Їй майже 100 років. Вона пережила декілька епох, а духу вистачить не на одне покоління. А от кримінальна справа заледве помістилась у томи. Легендарна зв'язкова УПА Ольга Ільків у 26-му році незалежності України нарешті отримала СБУ видруковану біографію свого життя очима ворогів.
Знаєте, це є перемога над моїм найгіршим слідчим. То є жид якийсь такий паршивий, не знаю, Лавренко. Мав прізвище Лавренко, від Лаври. Ну, подумайте собі. То такий кат був, знаєте, який знущався доки міг. Ну, я чую перемогу. Я переживав це.
На копіях пожовклого паперу родинні зв'язки, підпілля.
Сила наша в вірі в Бога, сила наша в нашій історії. Вся наша історія окроплена кров'ю. Вся наша історія — боротьба зі зрадою. Ми правдою беремо світ. Ми правдою йдемо в історію. І історія та, взята правдою, нас не підведе. Я сиділа в тюрмі. Після смерті провідника Шухевича я мала їхати на Донбас.
Ну і прощалася з усіми, а не знала, що провідник Шухевич загинув. І прийшла попрощатися ще раз з дівчатами. Думаю, що таке? Щось вони до мене не приходять, а була така акція, що радянська влада давала мешкання на Донбасі, давала безплатний переїзд, можна було, і гроші давала, і хатину там на Донбасі. Ну і ми в підпіллю, я вже втратила чоловіка, в 27 років я овдовіла, він загинув за Україну. Ну що?
О, так добре чути.
А, так краще. Він загинув за Україну в 27 років, і на мене впав обов'язок заступити голову сім'ї і боротися далі. Ми були з мамою разом берегинями провідника, квартири провідника Шухевича. Я з моєю маленькою донею Дзвінкою, була Катруся Зарицька і була моя мама. А пізніше вже долучився й до того Полюга. Я можу сказати, що ми маємо подумати, ми маємо не просто казати «боролись і всьо». Нам треба подумати, якими шляхами нам іти до тої перемоги. Тому що перемога є перед нами, але її треба відчути.
Поглянь, ось перший сніг, і мрія біла із недавніх днів, і вдаль летить з-під стріх прядило дивне із туги і снів. Поглянь у серце, що томиться самітне, і виглядає тебе із далини. В своїй скорботі воно таке рідне, ах, повернися із срібної імли.
Прийшли на крилах сну завзяття, змагу і відчай жаги.
Ту свою кріпку і розмах, що не боїться зими.
Годину тиху ти розкажи про мрію, що каже нам, віддай юність дар і розгріває серця у сніговію, вливає в жили нам полум'яний жар. Ми йдем в магії душі, і крок несхитний по тріумф чи смерть, щоби в великі дні свідчили гідно про кривавий герць. Одна шалена нас полонила доля, що дарувала любов, як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно порив заклятий вміт. Одна шалена нам полонила доля, що дарувала любов, як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно порив заклятий вміт.